Доброго дня, шановні колеги. Радий вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати наше засідання. 13 членів виконавчого комітету зареєструвалося. Засідання виконавчого комітету повноважне. Нам необхідно сформувати порядок денний. У нас в загальному порядку денному 109 проєктів рішень і є додаткові проекти рішень. Всі вони від служби у справах дітей. Але ні, від служби у справах дітей у нас 12 питань і 2 питання від Департаменту соціальної політики. Одне питання від служби у справах дітей, воно є відкрите, тому ми поставимо перше питання з додаткового переліку. Ми поставимо після 64-го. Всі решта питань з 2 по 14 і ті, що від Департаменту соцполітики, і ті, що від служби у справах дітей, поставимо після 109-го. Прошу поставити на голосування. 13 за. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Прошу, будь ласка, Юлія Олександрівна Сиротинська.
Зняти 32 питання на доопрацювання.
32 питання зняти. Давайте повернемося до голосування, знімемо 32 питання. Ставлю на голосування повернутися до формування порядку денного. 13 за, рішення прийнято. Ставлю на голосування порядок денний в такій самій конфігурації, як ми голосували, тільки за виключенням 32 питання. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
За 13 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. З другого по четверте питання можемо розглядати як однотипні. Всі питання стосуються відшкодування населенню, майно якого постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування з другого по четверте включно. За 13 рішення прийнято. П'яте питання. Світлана Васильівна, бажаєте доповідати? Давайте, розкажіть нам коротко. Нам є про що розказати по п'ятому питанню. Про успіхи, інновації, оновлення обладнання підприємства, яка у вас зарплата середня і інші подробиці діяльності.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, дякую за можливість вас ознайомити з роботою підприємства за останні роки. Моя доповідь буде короткою, враховуючи, що завчасно було подано розширений письмовий звіт за 2020 і 2024 роки, у тому числі з фінансовими показниками. Всі звітні роки підприємство виконувало фінансові показники. Відсутня заборгованість по зарплаті та податкових платежах. Підприємство не користується кредитами, не отримує дотацій з місцевого бюджету. Це при тому, що комбінат фактично працює у умовах регульованої економіки. Наш трудовий колектив розуміє реалії та виклики сьогодення, економічні та соціальні умови, в яких працює місцеве самоврядування. Але хочу відмітити віддану працю людей. Саме професійна майстерність і відповідальне ставлення згуртованого трудового колективу дозволяє виконувати поставлені Луцькою міською радою завдання: розвиток та підвищення рівня виробництва, надання якісних послуг, впровадження новітніх технологій, вирішення економічних та соціальних проблем і навіть одержання невеликого прибутку. За звітний період 2020-2024 роки було придбано Транспортні засоби 4 одиниці на загальну суму 2 мільйони 261 тисяча гривень. Кухонне обладнання та інвентар на загальну суму 6 мільйонів 713 тисяч гривень. Підприємство охоплює послугами 28 навчальних закладів. Це школи міста Луцька і школи прилеглих сіл Прилуцьк, Жидичин і Кульчин. Не працюємо в двох школах 14 і 21, в яких послуги надають інші суб'єкти господарювання. Окрім шкільного харчування, підприємство надає послуги через діяльність двох кафе та їдальні, які функціонують. Комунальне підприємство захисту материнства і дитинства, одне в перинатальному центрі, інше в обласній дитячій лікарні, у Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти. Також надаються послуги на підставі окремих договорів, обслуговування дитячих і юнацьких турнірів, змагань, олімпіад тощо. Реалізовуються комплексні заходи для покращення якості послуг харчування. Поетапно оновлюється кухонне та буфетне обладнання. Поетапно оновлюється столовий посуд і посуд для кейтерингу, який не б'ється, довше зберігає необхідну температуру страв. Оновлюється меню, закуповуються якісні продукти, проводяться навчання працівників. Реалізовуються заходи для контролю якості продукції та дотримання санітарно-гігієнічних норм. Всі працівники проходять регулярні медичні огляди і допускаються до роботи при наявності особової медичної книжки. Проводяться систематичні внутрішні перевірки харчоблоків. Залучаються регіональний підрозділ Держспортслужби у Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Їхні представники проводять систематичні виїзди без попередження для здійснення заходів контролю, відібрання зразків страв, змивів на дослідження. Звісно, в багатьох школах застаріле обладнання через недостатність коштів, але поступово в харчоблоках проводяться капітальні ремонти. Комбінат теж закуповує нове кухонне обладнання. Лише у 2024 році закуплено на 2 мільйони 376 тисяч гривень обладнання. Звісно, для забезпечення порядку потрібний постійний контроль, але працівники і завідувачі виробництв ставляться до цього з розумінням. Є проблема нестачі кадрів. Хто б не обіймав посаду керівника підприємства, переконана в необхідності знаходити можливості для реалізації таких виробничо-господарських планів, постійно удосконалювати майстерність та рівень професійної компетентності персоналу, оновлювати меню в шкільних їдальнях при буфетному обслуговуванні, придбати додаткову одиницю транспорту, продовження оренди харчоблоків, збільшити грошові норми витрат на харчування учнів закладів загальної середньої освіти перший семестр 2025-2026 навчального роки.
У мене все коротко. Дякую за увагу.
Дякую. Є скарги від батьків? Світлана Василівна.
Прошу.
Батьки скаржаться, є скарги від батьків?
Скарг нема.
Скарг немає. Старости, в кого працює комбінат в школах, є скарги на харчування? Немає. В когось присутніх є зауваження? Запитання? Віталій Олексійович, ви бажаєте виступити?
Скарг немає, якість роботи шкільного комбінату.
Дякую. Чи є бажаючі виступити? Зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Дякую. Рухаємося далі. Про роботу комунального підприємства «Їдальня номер 26». Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Це їдальня нашої міської ради. Є скарги на їдальню? Немає. Ставимо на голосування. За 13 рішення прийнято. Так, далі. Про роботу закладів дошкільної освіти у літній період 2025 року. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Восьме питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Восьме питання. Перепрошую, дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Дев'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. Десяте, перепрошую. За 13 рішення прийнято. 11-те питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 12-те питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
13 за. Рішення прийнято. 13 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 14 і 15 питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 13. Рішення прийняті. 16 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. 13 за. Рішення прийнято. 17 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 18 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги, з 19 питання по питання 24 йдуть проекти рішень від Департаменту з питань ветеранської політики. Чи є необхідність на якомусь із питань зупинитися окремо, більш детально? Чи можемо розглядати як однотипні? Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування з 19 по 24 включно за основу і в цілому. За 12 рішення прийнято. 25 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 26 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
За 13 рішення прийнято. 27 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 28 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 29 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 за. Рішення прийнято. 30 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. З 31 питання по 34 можемо розглядати як однотипні, стосуються демонтажів. Чи є необхідність на якомусь із питань зупинитися окремо? Немає 32, так, ми його зняли. Зняли, так. Чи можемо розглядати як однотипні? Немає заперечень. З 31 по 34 ставлю на голосування як однотипні. 32 знято. За 13 рішення прийняті. З 35 питання по питання 40 можемо розглядати як однотипні. Питання стосуються переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. З 35 по 40. За 13 рішення прийнято. 41 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
13 за, рішення прийнято. З 42-го питання по питання 46 можемо розглядати як однотипні. Чи є необхідність на якомусь із питань зупинитися окремо? Чи можемо розглядати як однотипні? Немає заперечень. Ставлю на голосування з 42 по 46 включно. За 13 рішення прийнято. З 47 по 49 можемо розглядати як однотипні, але я прошу вас, шановні колеги, не підтримувати ці проекти рішень. Оці штендери на сьогоднішній день, вони вкрай малу інформативність мають, але засмічують наше місто додатковою рекламою, сприймаються як інформаційний шум. Чи є бажаючі виступити, задати запитання? Не заперечуєте, щоб однотипні розглядали? Немає заперечень. З 47 по 49 ставлю на голосування за основу і в цілому. За один. Рішення не прийнято. З 50-го питання по питання 61 можемо голосувати як однотипні. Питання стосуються звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Всі питання стосуються служби в Збройних силах України. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з 50 по 61 включно. За 13 рішення прийнято. 62 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. 63 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 64 питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
За 12 рішення прийнято. Перше питання з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаних питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.